Всім привіт! Мене звати Яна. Я навчалася на програмі медіакомунікації в бізнесі. Хочу порадити цю програму всім тим, хто хоче займатися комунікаціями у компаніях або просувати контент на різних платформах. У моєму випадку я вже працювала у компанії, у маркетологічному відділі, але відчувала, що мені не вистачає певного, певного досвіду, певних знань, саме тому я обрала цю програму. Мушу сказати, що я повністю задоволена як із практичного боку, так і з теоретичного. Програма повністю виправдала мої очікування, і а, викладачі допомагали на а, усіх етапах створення мого магістерського проекту, який я писала, а, який я створювала для своєї компанії, для маркетологічного відділу. І а, мушу сказати, що результат а, мене повністю задовільнив. Проект був реальний, робочий, за який я отримала підвищення, а компанія – дохід. Тому, якщо ви хочете займатися контентом, його просуванням, комунікаціями, ця програма повністю вам підійде.